двадцять першого лютого у світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Для Алі Зейналова рідна українська, сам чоловік з інтернаціональної родини – азербайджанця та українки.
Сам я родом з села Косівщини. Більше, більшість свого життя я прожив на Шосткинщині. Українська мова, вона для мене <laughs> рідна. Вона асоціація українська мова – це як з мамою, з Україною. Тому двадцять четвертого лютого я пішов добровольцем на війну, взяв на артяги зброю, приєднався до Сил оборони України.
Юнус Фазаїров в родині спілкується турецькою, однак українську він також вважає рідною.
Моя рідна мова турецька, я сам турок-месхетинець. Народився на Україні, в Херсонській області, зараз мій район, моє село під окупацією. І, звичайно, з самого дитинства я навчався у українському садочку, вивчав українську мову у школі, і подальше навчання також було моє українською мовою.
Українська, говорять, вирізняється багатогранністю та милозвучністю.
Окрім рідної турецької і рідної української, вивчав і інші мови, і арабську мову, і англійську мову, і сам викладаю арабську мову. І скажу те, що українська мова, звичайно, вона милозвучна, і коли навіть навчаючись за кордоном, я розмовляв українською мовою, це звертало увагу різних людей, саме звучання.
Потрібно поїздити Слобожанщиною і Сіверщиною, адже Сумська область – це не тільки Слобожанщина. За північніше Сейму є Шосткинщина, Сіверщина. Там люди в селах деякі слова інші кажуть, які характерні цьому регіоні. Ось моя бабуся, яка з Косівщини, вона мені з дитинства казала певні приказки, певні якісь слова, які характерні Слобожанщині, такі як стицько, пічкурі і тому подібне.
Мова не лише основа національної ідентичності, це зброя, вияв громадянської позиції. Мова – це те, що об'єднує.
Мова зв'язана з сформуванням людини, з формуванням е, особистості, і розповсюджувати українську мову потрібно для того, щоб кожна людина, розмовляючи українською як рідною, як близькою мовою, міг виразити себе, свої почуття і себе як особистість, особистість і як людину.
Я радію, коли чую десь українську мову, і навіть мій батько, з яким я спілкуюся азербайджанською мовою, він наполягає на тому, щоб я з усіма, навіть в тому числі з азербайджанцями, спілкувався українською мовою, бо це є правильно. Ми тут, ми знаходимося в Україні, ми е, азербайджанці, грузини, чеченці, дагестанці різних національностей. Ми всі, перш за все, громадяни України, тому маємо і відстоювати територіальну цілісність цієї держави.
Новини С Т С.